Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас з вами буде така техніка на розслаблення для того, щоб ми навчилися під час стресових якихось ситуацій або навіть просто для того, щоб ввести себе в ресурсний стан, дуже важливим є навчитися себе підтримувати, себе пізнавати і себе, знаєте, якби давати собі опору і знаходити її там, де ми є. Тому що інколи, коли нам потрібно виступати перед кимось, коли у нас попереду якась важлива там подія, да, або просто нам хочеться, ну, якби трошки себе підтримати, тому що були там попередні, наприклад, конфліктні ситуації, то дуже важливою є вправа на заземлення. І ця вправа на заземлення, вона називається «Дерево». Тож зараз я пропоную вам знайти місце, яке вам буде комфортне. Ви можете виконувати цю вправу багато-багато разів навіть на день, коли вам потрібно, відчути підтримку і коли ви готові дати собі самопідтримку. Тож ця вправа дуже і дуже корисна. Тому зараз знайдіть, будь ласка, таке гарне місце для вас, щоб ви змогли розслабитися, трошечки дати собі часу і простору. Це важливо. Угу. Тож почнімо, друзі. Зробіть вдих-видих і таку невеличку паузу для себе зробіть. Подивіться навкруги. Спробуйте подивитися вліво вверх, вправо, вгору, там, вліво вниз, вправо вниз, вверх, вгору, вниз, вліво, вправо. Побігайте очима так трошки по кімнаті, але точково, так, дотики робіть точково. Тобто не просто там, а хоп, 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 хоп. Таким чином ви трошечки можете вже розслабитися, тому що відбувається така трохи дисоціація від того, що ви, в чому ви прибували весь цей час. А зараз спробуйте закрити очі і відчути власне дихання. Дихайте, дихайте. Дихання – це про життя. Коли дихання стабілізується, ви починаєте відчувати себе краще.
Коли ви робите вдих, уявіть собі, як чисте, свіже повітря наповнює все ваше тіло. Робіть цей вдих глибокий і вдихайте свіже, чисте повітря. Коли ви видихаєте, уявляйте, як весь стрес, який вами був накопичений, вся та напруга, таке напруження, все виходить, коли ви видихаєте. Видихайте стрес і напруження також видихайте і відчувайте, як воно виходить через ступні ваших ніг. Тепер спробуйте усвідомити, як ступні ваших ніг торкаються підлоги. Спробуйте звернути свою увагу, сконцентруватися і фокус вашої уваги перевести зараз на ваші ноги. Який дотик із підлогою мають ваші ступні? Спробуйте зайняти прям ногами, відчути таку позицію, яка для вас і для вашого тіла зараз є найбільш опорною. Спробуйте уявити, що коли ви стоїте зараз, ваші ноги настільки, такі, знаєте, опорні і настільки стабільні, що якби уявно ви відчуваєте прям корені, які йдуть прям глибше в землю. Ви не просто стоїте на підлозі, у вас є корені, які вас тримають, які проростають прям в підлогу, в землю. Уявіть, що ці корені, вони насичуються дуже-дуже корисними якимись веществами.
Уявіть, що коли ви вдихаєте, ваше тіло насичується життям. Ви пропускаєте через себе життя. Ваше тіло стає сильним, ваше тіло стає насиченим, насиченим енергією життя. І ось ці корисні речовини, які йдуть прямо від ваших стоп, ніг, і вони йдуть по всьому тілу, вони наповнюють ваше тіло життям. І повітря, яке ви вдихаєте через ніс, воно також насичує ваше тіло енергією життя, радістю, спокоєм, приємними відчуттями, якщо потрібно, то теплом і підтримкою себе. Усвідомте зараз, що ваші руки, як такі промені, і вони насичуються енергією, яку ви вдихаєте, і насичуються тією життєдайною силою, яка тече від стоп ваших ніг і прямо в руки. Ваші руки стають сильнішими, ваші ноги стають сильнішими, ваше тіло, воно стає насиченим приємними відчуттями. І ви дуже чітко усвідомлюєте, що ви стоїте на землі дуже і дуже стабільно. Вам комфортно, вашим ногам є на що спиратися. Спробуйте відчути своє тіло, яке стоїть дуже устойчиво. Відчуйте, як вирівнюється ваша спина, І коли ви це відчуваєте, відчуваєте, що м'язи насичуються здоров'ям. Ви відчуваєте, що м'язи, вони як підкачуються якоюсь життєдайною енергією. Ваші м'язи стають більш такими упругими і надійними. І ваше тіло стає більш гнучким і більш витривалим до всього того, що ви проходите сьогодні. І коли ви стоїте зараз, ви відчуваєте дуже сильну стабільність, опору, ви розумієте, що як би не віяв вітер, які б події не відбувалися в вашому житті зараз, на робочому місці, з клієнтами, конфлікти, якісь переживання, це все не здує вас, тому що ви стаєте дуже упругим, таким гнучким, стабільним і опорним на себе. Відчуйте під ногами силу, силу ось цієї точки землі, на якій ви зараз стоїте. Уявіть, що ви для опори спираєтесь ще і на скалу, я не знаю, українська скала. Угу. І ви можете на неї спертися спиною. Якщо є у вас стіна позаду, можете прямо спертися. І відчути ще й точку опори для вашої спини. Просто продовжіть дихати хоча б 5-7 разів, відчуваючи опору для спини і відчуваючи опору для ніг. 7 разів вдих, і ви вдихаєте енергію життя. Вона насичує кожен ваш орган. І видих. Ви видихаєте стрес, тривогу, заздрість, переживання, страхи, безсилля. Ви видихаєте і вдихаєте знову радість життя.
Обіймаю вас, друзі, побудьте в цьому стані самопідтримки. Напишіть, будь ласка, як ви себе почували під час цієї техніки. І нагадую вам про те, що ви можете повертатися до техніки дерево прямо в будь-який момент, коли вам необхідна самопідтримка. Відчувайте, як ваші ноги знаходять опору на підлозі, і ваше тіло стоїть непохитно в цей момент задля того, щоб уникнути будь-яких там бурь, завірюх і вітру, який намагається вас здувати. Ні, йому це не вдасться. Ви стоїте. Дякую вам, гарного дня!